Але я точно знаю, що у нас на... що ми прямуємо до цифри, і вже багато хто прийшов до цифри вісімдесят відсотків ураження на певній ділянці відбувається за допомогою дронів. Тобто ми на вісімдесят відсотків працюємо зараз дронами. Це не по всій армії, але армія прямує до цієї цифри, я впевнений, вона її досягне вже дуже скоро, в середньому. І е, менше, за моїми суб'єктивними відчуттями, менше одного відсотка державного бюджету, е, який частки державного бюджету, котрий виділяється на оборону, витрачається на боєприпаси для дронів. Тобто, якщо, умовно кажучи, ми вкладемо в два, в три, в десять разів більше, підвищимо якість, безпечність, ефективність оцих боєприпасів, да? Тобто, умовно кажучи, з звичайного підриву перейдемо на повітряний підрив. Це дорожча технологія, але вона набагато ефективніша. От якщо ми таким чином вкладемося, наприклад, в ті ж е, боєприпаси, ми отримаємо вже не вісімдесят відсотків ураження, а там більше, і більше в абсолютному, що головне, е, вимірі. Тобто, а всього-навсього тут що треба переконати там, міністра оборони, міністра фінансів, ще декілька людей, що вони оці рішення прийняли. Трошки більше в цьому колосальному трильйоні, трильйон сто, по-моєму, якщо не помиляюсь, мільярдів, у нас оборонний бюджет, третина нашого державного бюджету. От давайте хоча б трошечки більше, там, не, не, не нуль цілих п'ять десятих відсотка, да, а півтора відсотка від цього вже, на оце ураження дроном, яке займає вісімдесят відсотків ураження всього. Виділимо, то наскільки буде все ефективно. Я приводжу цей приклад, тому що це цифри, в яких я впевнений. Цю математику вже ніхто не спростує. Давайте вкладемо в декілька разів більше, і у нас будуть дуже класні результати.